Знаєш розмір?
М?
Я знаю.
58 на
На 2.
58 ширина, а тут 74.
На селі там.
Так, 58.
Тут якби на три бліти віддають.
Та я хочу додому собі в село.
150 за вас. Але пульт підбирайте.
А лампа та голуба?
Я не знаю, вони.
Я вам ще раз пояснюю, у мене особиста зустріч. І мені немає значення, чи Ні, та я ж вам просто два рази відповів, а ви мені. Та бо я коли два рази поясню.
Вітаю, мої любі глядачі! Мене звати Олеся, і сьогодні ми з вами знову розглянемо мої нові придбання. Як ви зрозуміли, частина з них з барахолки. В неділю я була на барахолочці Торпедо, там я придбала тільки два блюдечка баранівські, от чисто білі, з однією каймою, я їх вже заховала, витягувати не хочеться. Також я була на Привокзальній барахолочці, от, і там попалися мені чудові предмети. В першу чергу хочу показати бульйонницю. Це Київ. Дуже гарна деколь, веселенька, рельєф. От бачите, ручки чудові, такі зручні вони. Кантик по підставочці.
І всередині теж є позолота, трошечки вона затерта, але в таку ціну це, можна сказати, ні про що. От. Також там же попалася мені чашечка тернопільська, перший сорт. Дуже чудова форма, не скажу її назви. От, але дуже вона мені подобається. Теж ручечка така закручена, багато позолоти на перламутровому фоні. От, це зі сервізу Берізка. Блюдечка не було, але дуже цікава чашечка. Бачите, яка щедра позолота. От, в гарному стані, тому я вирішила її придбати, хай вона буде. От, теж попалася мені кавова чашечка, зовсім дорого, але поки я її несла, бачите, тут утворилася тріщинка. І тому, на жаль, вона хай дуже гарна порцеляна і ніжна деколька, але вона піде як декорація на дачу. Ну і основним придбанням на привокзальній барахолочці була оця чудова сумська чашечка з міста Сум. Я дуже рада. Самі кольори зелений, червоний і жовтий, вони символізують якби традиційну вишивку тих країв. От, і ми бачимо тут квіточки і герб Києва. Він присвячена, сама чашечка присвячена Києву. Це є київський каштан, як бачите. Що не дуже мені подобається, тут є герб серп і молот, правда. Ну, але це було з радянських часів, тому така чудова чашечка була тоді виготовлена. Ручка — це взагалі шедевр. Дивіться, яка вона. Ну, такий шедевр мистецтва. Також тут є рельєф по низу, по канту. Золото є тільки <clears throat> по внутрішньому канту і на ручці, на крильці ручечки. От тут такі завитки симпатичні. І з другого боку цієї чашечки ми бачимо Київ, український драмтеатр. В такому хорошому, досить хорошому стані чашка. Я дуже задоволена, я чуть не пищала там, <laughs> коли її побачила, і ще в таку ціну. Так що це найкраще з моїх придбань. Також попалася мені чашечка Кавова баранівська від сервізу, такий венеціанський стиль, багато рельєфу, позолоту немає, тільки коричнева деколь. От, і ручка така цікавенька, теж така венеціанська з різними такими узорами. Хай я не збираю кавові, але вона мені попалася, то що вже було робити. Також придбала я в жіночки чашечку дитячу, городниця, в мене вже декілька є. Це є з відомої української казочки деколь «Лисичка і півень», як вона його там заманює. Бачите, співає йому на якомусь інструменті струнному, там і грибочки, і дерева, а півник, і яка гарна віконниця. Тут і мальва є, і все, що хочете. Трошечки позолоти акуратно є. От, і теж рельєф, і теж ручка з крильцями, так що таке буде в моїй колекції. Отакі знахідки були в мене останніми днями на барахолочці Провесінь у Львові та на Привокзальній. А також я хочу дуже подякувати Наталочці з Києва за чудові подарунки, які вона мені прислала цього тижня. От. В першу чергу це є маленька кавова чашечка. Дивіться, з якою чудовою ручечкою закрученою, маленькою ніжною деколью. От, я думаю, що це коростень. А ви як додумаєте, клейма немає, тільки тут написано не сортний. От. Важко мені сказати, хто це. Підкажіть, друзі, хто виробник. І також дуже кольорова чудова чашечка, баранівка з 60-х років. Між іншим, нагадую людям, п'ятидесятникам і шестидесятникам. Говоріть, будь ласка, правильно, тому що я вам коментарі писати не буду, поки не будете правильно говорити. Тому що ви показуєте поганий приклад. <laughs> Я вибачаюся, зазвичай я не люблю на своїй світлій стороні про якийсь негатив говорити, але це вже, знаєте, ну, неприємно зовсім.
От, чашечка Баранівка 60-х років виготовлення. Це є восьма група складності, мабуть, чи як, ручний розпис, дуже яскрава, кольорова, багато позолоти, гарні кольори, такі бірюзовий, зелений, рожевий. Ну, така вона, така літня дуже. Щедра позолота, зручна ручечка, це є відома форма, на жаль, не скажу знову її назви. Сталася прикра подія, одна чашечка не доїхала. От, ну, але таке буває. На жаль. Дай Бог, щоб це було найгірше, що буває в нас. І також вона прислала мені чудову серветочку. І я зробила її як фон. От я вам покажу її ближче. Бачите? Це супер, це картина. Її серветочкою назвати шкода. Я зробила собі фон, вона наклеїла на картоночку і тепер буду завжди любуватися нею. От. На тому буду завершувати відео. До нових зустрічей, друзі. Бережіть себе, будьте уважні, не, ну, як би вам сказати правильно, не нехтуйте правилами безпеки. Всього доброго вам.